Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання букви «И», розвиток зв'язного мовлення, овочі і фрукти. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли вчитися, не лінитися, а трудитися. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з рукописною буквою «И» та її елементами. Навчимося писати рукописну букву «И», а ще згадаємо, що ж нам приносить осінь. Сьогодні ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці двадцять п'ять, тому, будь ласка, відкрийте цю сторінку, приготуйте простий олівець і кольорові олівці. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнок, який знаходиться вгорі сторінки двадцять п'ять. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо двох хлопчиків. Чим займаються хлопчики? Хлопчики будують будинок. А з чого дітки будують будинок хлопчики? З деталей від конструктора, правильно. Давайте придумаємо імена хлопчикам і складемо розповідь про них. Тарасик і Василько вирішили побудувати великий будинок. Для цього вони вирішили скористатися своїм конструктором. Будинок вийшов великий, міцний, яскравий, тому що хлопчики працювали дружно, весело і разом. Ви можете скласти свою розповідь за цим малюнком. Спочатку давайте знайдемо і наведемо одну похилу лінію із заокругленням внизу, а потім поєднання двох таких ліній. Знайдіть їх, будь ласка, і наведіть простим олівцем. Давайте пригадаємо, дітки, як правильно ми маємо тримати ручку під час письма, коли ми пишемо лівою або правою рукою, і як правильно класти зошит, в яку сторону його нахиляти, якщо ви пишете лівою і якщо ви пишете правою рукою. Не забувайте, будь ласка, ці правила і використовуйте їх під час роботи на уроці письма. Також, дітки, ми з вами пам'ятаємо, із чого складається наша робоча сітка зошита. Так, це робочий рядок із верхнього рядка, рядкової лінії, з нижньої рядкової лінії. Це надрядкова і підрядкова лінія, це похила допоміжна лінія, яка, до речі, допомагає нам, діти, правильно нахиляти літери у зошиті. І обов'язково ми маємо пам'ятати, що в нас в зошиті є поле, яке завжди залишається чистим.
Ми вже вміємо писати з вами похилі, подовжені, заокруглені, великі й маленькі, подовжені похилі з петлею вгорі внизу. Ми вміємо писати різні півовали, ми вміємо писати овали. Ми знаємо, що елементи або літери з'єднуються верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням і нижнім з'єднанням. Знайомтесь, будь ласка, дітки, це буква И. Рядкова буква И складається з двох елементів – похилих ліній із заокругленням внизу. Подивіться, будь ласка, як пишеться маленька буква И, з яких елементів вона складається. Спробуйте прописати маленьку букву И у повітрі. Маленька буква И складається з двох похилих ліній із заокругленням внизу. Ці дві лінії між собою з'єднані. Спробуйте написати цю маленьку букву И в повітрі. Тепер, дітки, погляньте, з яких елементів складається велика буква И. Спробуйте прописати велику букву И у повітрі. Велика буква И складається із подовженої похилої лінії за заокругленням вгорі внизу, і до неї приєднується ще одна подовжена похила лінія із заокругленням внизу. Пропишіть, будь ласка, і велику, і маленьку букви в повітрі. Погляньте, будь ласка, на основну частинку нашої сторінки двадцять п'ять, під час якої ми будемо сьогодні вчитися писати букву І. Розглядаємо перший рядочок. Подивіться уважно, як я вже говорила, що маленька буква І складається із двох похилих ліній із заокругленням внизу. Ось за допомогою стрілочок ми знаємо, що маємо писати похилу лінію згори донизу і верхнім з'єднанням з'єднуємо ці дві похилі із заокругленням. Пропишіть, будь ласка, дітки, два зразочки окремо букви І і допишіть на половині рядочка ці букви самостійно. А тепер, діти, спробуйте об'єднати ці дві букви І, як дві сестрички-близнючки. Спочатку пишемо одну букву І, намагайтеся букву І писати, не відриваючи руки. А потім за допомогою верхнього з'єднання приєднайте іще одну букву І. Спочатку ви все прописуєте в повітрі, можете використати додатковий зошит, а вже потім, дітки, прописати всю роботу до кінця рядочка. Для зручності виконання завдання ставте відео на паузу.
Наступний рядочок, зверніть, будь ласка, увагу, перша половина рядочка ми маємо з вами написати дві голосних букви И, О. Пропишіть спочатку, будь ласка, букву И у повітрі, а потім середнім з'єднанням приєднайте до неї букву О. Тепер спробуйте написати це в зошиті. Друга половинка, діти, ми подружимо букву И з буквою У. Будь ласка, пропишіть спочатку в повітрі букву И і верхнім з'єднанням приєднайте до неї букву У. А тепер поставте відео на паузу, діти, і виконайте це завдання в своєму зошиті до кінця рядка. Третій рядок, зверніть, будь ласка, увагу, ми будемо писати велику букву И. Вона складається з двох елементів. Похила подовжена паличка із заокругленням вгорі і внизу, і ще одна подовжена похила паличка із заокругленням внизу. Спочатку пропишіть цю букву в повітрі декілька разів. Тепер, дітки, наведіть, будь ласка, зразок, який надруковано у вашому зошиті. А тепер пропишіть, будь ласка, цю букву И велику до кінця рядка. Зверніть увагу, що ми починаємо велику букву И писати із міжрядкового, міжрядкової лінії, згори донизу. Щоб вам було зручно, ставте відео на паузу. А тепер, дітки, давайте пригадаємо, які ми вже з вами букви вміємо писати. Буква А велика і А маленька, буква О велика і О маленька. Пригадайте, напишіть ці дві букви разом у повітрі. А тепер через один пропишіть, будь ласка, ці букви у своєму зошиті. Спочатку велика і маленька А, потім велика і маленька О. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати ці завдання. Ще, діти, я вам пропоную нагадати, як же пишеться велика і маленька букви У. Половину рядочка вам необхідно прописати саме ці букви. Спочатку ви маєте написати їх разом у повітрі. Тепер обведіть цей зразочок, який нам подано у зошиті, і пропишіть велику і маленьку букви У разом до половини рядочка. А з іншої половини рядочка пропишіть велику і маленьку букви И, тому що все ж таки, дітки, сьогодні ми приділяємо увагу саме цим буквам. Для того, щоб вам було зручно, ставте відео на паузу.
Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться в нижній частині нашого зошита на сторінці двадцять п'ять. Назвіть малюнки у верхньому рядочку, які ви бачите. Мишка, равлик, хлопчик, який сидить із вудочкою. Так? А тепер назвіть, будь ласка, малюнки, які ви бачите у нижньому рядочку. Листочок, рибка і сир. Так, правильно. Зверніть увагу, що равлик і листочок з'єднані стрілочкою. І як думаєте, чому ці малюнки поєднані? Правильно, тому що равличок полюбляє їсти листочки. Так. Або сидить іще на них, відпочиває. Тепер давайте знайдемо зв'язок між іншими малюнками верхнього і нижнього рядків. З'єднайте малюнки та зафарбуйте. До мишки ми що маємо приєднати? Ми маємо приєднати сир, тому що мишка дуже любить сир. А хлопчик з вудочкою сидить і ловить що, дітки? Рибку, правильно, тому до хлопчика ми маємо приєднати рибку. Після того, як ви з'єднали всі малюночки попарно, розфарбуйте, будь ласка, цю картинку. Перегорніть наш зошит на сторінці двадцять шість і погляньте на малюнок, який ви бачите на своєму екрані. Кого ми бачимо на малюнку? Маму і дівчинку. Що принесли з городу Наталя з мамою? Давайте назвемо. Огірок, цибуля, помідор, капуста. В кошику ми бачимо морква, буряк. А як можна назвати одним словом всі ці плоди? Овочі, правильно, дітки, овочі. А коли ми збираємо ці овочі? Восени, так. А тепер погляньте, будь ласка, на наступний малюнок. Кого ми бачимо на малюнку? Хлопчика і тата, що принесли з саду Сергійко з татом. Давайте назвемо грушки, яблучка, сливки і персики. Дітки, а як можна назвати одним словом всі ці плоди? Фрукти. А скажіть мені, будь ласка, а найбільше фруктів коли ми з вами збираємо? Восени, так. То що ми можемо, дітки, сказати про нашу осінь? Що вона дуже щедра, тому що саме восени люди збирають багато овочів і фруктів. А навіщо людям це потрібно? А для того, щоб зробити запаси на зиму, щоб прозимувати до наступної весни і знову ж таки посадити овочі і отримати врожай восени.
Давайте спробуємо з вами пограти у гру «Вгадай, що це». Подивіться, будь ласка, хлопчик тримає моркву. Уявіть собі, що ви не бачите, що це морква. Що б ви йому сказали, щоб він зрозумів, що це морква? Так, це овоч, він росте в землі. Корінь знаходиться під землею, а листячко над землею. Корінь довгий і має помаранчевий колір. Як ви думаєте, здогадається хлопчик, що це саме морква? Я думаю, так. Дівчинка в руках тримає яблучко, і вона має відгадати, що це яблучко. Які слова ми їй скажемо, щоб вона зрозуміла, що це яблучко? Це фрукт. Він росте на дереві. Цей фрукт буває жовтого кольору, зеленого кольору, червоного кольору. На смак цей фрукт може бути кислим, може бути солодким, а може бути кисло-солодким. Цей фрукт дуже полюбляють їсти хробачки. Як ви думаєте, дітки, здогадається дівчинка, що це яблучко? Так, звичайно. Діти, а скажіть, будь ласка, чи корисні для людей овочі і фрукти? Звичайно, корисні. В них дуже багато вітамінів, тому їх потрібно вживати. Морква дуже добре впливає на зір, тому діткам обов'язково потрібно їсти моркву. А в яблучках дуже багато заліза, які, яке зміцнює наші кісточки і зубки. Тому овочі і фрукти – це дуже корисні продукти харчування, і їх обов'язково потрібно вживати в їжу. Дітки, яку букву ми з вами сьогодні вчилися писати на уроці письма? Так, звичайно, це буква И. Ми вчилися писати і велику, і маленьку букву И. А назвіть, будь ласка, слова, які мають букву И. Пригадайте і хоча б декілька слів назвіть. Оберіть, будь ласка, цеглинку із потрібним кольором, тим, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу увагу, за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!